У Кіровоград забрів японець. двадцятирічний хлопець на ім'я Кукі подорожує автостопом. Він побував у багатьох країнах. До обласного центру приїхав у кедах і легкій вдяганці. Японця прихистила місцева жителька, вона ж і розповіла про гостя нашим журналістам. Знайомилася з іноземцем Дарина Романська.
Кукі Уета – мандрівник з Японії. Він подорожує сам, вже об'їздив всю Азію. До України приїхав автостопом. Окрім Кіровограда, відвідав ще кілька українських міст.
In Kiev, uh, I stay hostel, and Poltava uh, in a hotel, and Kremenchuk um, in McDonald's.
У Києві я ночував у хостелі, в Полтаві – готелі, в Кременчуці – в Макдональдсі.
У Кіровограді Кукі зупинився в місцевої жительки Олени Данилишин. Вона з чоловіком прихистили хлопця в себе вдома.
Мы шли по улице, и вот он идет, вот так вот с табличкой. Он был очень такой вот какой-то скон, ну холодно, во-первых, было, он очень легко одет. Я говорю: давай к нам. Окей. И все, и вот он теперь у нас.
Кукі подорожує з рюкзаком та фотоапаратом, веде щоденник. В ньому записує враження, де був, що бачив, що їв та скільки витратив.
To um, look for uh, what I want to do
Я дивлюся й шукаю те, чим хотів би займатися, тому що я не хочу йти типовим шляхом і мати звичайну роботу в Японії.
because uh, I I uh, I dislike uh,
Нещодавно він побував на київському Євромайдані. Говорить, такі волевиявлення японцям не властиві. В його країні також відбуваються різні протести, але українці це роблять інакше.
Ukrainian people love uh, Ukraine.
Українські люди люблять Україну, і це дуже добре.
It's very good.
Кукі розмовляє японською і трохи англійською, Олена – російською і трохи англійською. Так вони і спілкуються.
Это совершенно разные, ну, планеты. Во-первых, мы более эмоциональны. Мы настолько эмоциональны, что вот я когда смотрю на него, я понимаю, что у нас это все зашкаливает. Просто, ну реально. Может быть, я такой человек, но вот он спокойный, он ровный. Куки, how do you feel? Okay, good. It's okay, okay.
Новий рік вони зустрічатимуть разом у поїзді на Західну Україну. Олена поїде до родичів, а Кукі помандрує в Італію. Дарина Романська, Олександр Катеруша. День за днем.